Усім привіт! У цьому відео я розповім про навчання в університеті Клагенфурту Австрії для студентів по обміну. Я є студентом НТУ ХПІ з кафедри ПІІТУ, яка готує за двома програмами: це комп'ютерні науки та інтелектуальні системи та інженерія програмного забезпечення. По-перше, ви можете вивчати все, що завгодно, не особливо навіть з вашого напряму, ви можете брати будь-які курси при навчанні за кордоном по програмам обміну. Так, вам потрібно узгоджити вашу програму, щоб оцінки за курси можна було переставити у ваш рідний університет, але в цілому ви можете брати майже все, що завгодно. Також кожний предмет має свою вагу у так званих кредитах. За семестр вам потрібно отримати хоча б 16 кредитів, але рекомендованою кількістю або максимум є 30. Кожен предмет має свою вагу, та ви отримуєте ці кредити у повному обсязі лише за проходження його. Тобто, в незалежності від оцінки, якщо у вас є залік, ви отримуєте усі кредити за цей предмет. В цілому предмети зазвичай важать від 2 до 7 кредитів, але мають бути і виключення. Навчання у Клагенфурті проходить у форматі лекції зазвичай, але також є і семінари. Це можна побачити на сторінці кожного курсу, на сторінці університету або у вашому особистому аккаунті. Також там є і розклади усіх курсів, які ви відвідуєте. Цікавим фактом також є те, що інколи у Клагенфурті деякі курси наслаюються один на один по розкладу, але це можна вирішити, порозмовлявши з вашим викладачем. Зазвичай вони тут дуже дружелюбні, хочуть вам допомогти, і вони будуть не проти, якщо ви будете суміщати декілька предметів. Також усі матеріали з лекцій можна побачити в своєму особистому кабінеті в Moodle, щоб ви могли повторити, задати деякі питання викладачу. З цієї точки зору навчання в Клагенфурті дуже схоже на навчання в університеті ХПІ, за винятком того, що ви відвідуєте лекції особисто. Дякую вам за увагу, всім гарного дня.